Урара, кошенята, попліткуємо, говоримо про доньку Світлани Лободи та поїздку співачки в Херсон, Каменських, MELOVIN і біографія, Мандзюк, Козловський на піар-фронті, Тодоренко в Одесі, Мірошниченко усиновлення дитини, Доротюк і еротика та нове дно на Львівщині. Мощуйтесь зручніше, а ми розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Попадали на землю всі ті, що я придумав, слова ногами затоптали.
Саме так, співачка Світлана Лобода виклала відео того, як вона співає, знаходиться в Херсоні. Я не буду особливо акцентувати на цій новині, тому що це передбачувано, логічно, що Світлана туди поїхала. З морально-етичного боку дуже складно давати якусь оцінку, кожен залишиться при своїй думці, але поговорити я хочу не про діяльність Лободи, а про доньку, яку звати Тільда. Над Ліндеманом зараз повисли скандали про домагання, і Світлані потрібно якось буде теж відбілюватись, тому що такий гучний піар-кейс створили, нібито Лобода народила від Ліндемана, тому доньку назвали Тільда. Це якби в мене була можливість створити піар-роман з Леді Гагою, і ми типу зустрічаємось, і от в мене з'являється син, і я його назвав Гагун. Гагун Безпалов. Так і тут, розумієте? Тільда Лобода. Дуже смішно, тому що насправді це абсолютніша маячня, і справжнє ім'я доньки Лободи не Тільда. Це виключно для публічних очей. Насправді доньку звати зовсім інакше. Якщо ви хочете дізнатися причину, чому Лобода приховує справжнє ім'я своєї доньки і хто її біологічний батько, переходьте в мій телеграм, усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. В нашій телеграм-спільноті завжди гаряче, багато дискусій, кожен може поділитися своїми думками. Також ви знайдете посилання на мій INSTAGRAM, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в Директ, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Ну і я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Отже, Лобода зовсім не Тільда, а чому, знаєте, де шукати подробиці. Що ви думаєте про поїздку Світлани в Херсон? Давайте поспілкуємось в коментарях.
Дуже коротко, бо майже в кожному відео у нас проскакує прізвище Каменських. Я знаю, що в команді Настасійки захвилювались після нашого вчорашнього відео. І є на те причини, не абиякі, а дуже фундаментальні, скажімо так. І я думаю, що піарники Насті настільки недальноглядні, що зараз вигадають якусь драму, серйозну драму таку, або проблеми зі здоров'ям, знову Настя втратила голос, або ще щось типу того. І в такий спосіб вони завернуть піар-кейс, аби люди співчували бідній Насті Каменських. І повністю акцент уваги переключився з скандалу, з того дна, яке ми дістали про Потапа і Настю, переключиться на співчуття співачці, адже наш менталітет заточений таким чином, що ми із задоволенням будемо співчувати хорошій, милій дівчинці. Але ж ця дівчинка забуває, що вона вже доросла жінка, вона має теж нести відповідальність за свої вчинки, за свої дії. Відкриття Всесвіту, як говорить про це Настя, в даному випадку взагалі не допоможе. Тому будемо спостерігати. Я впевнений, що в цьому індійському кіно або вигадають проблеми зі здоров'ям дуже сильні, прям піде по стопам Олешки Винника. Або, можливо, втрапить якусь таку халепу, серйозну, драматична лінія буде порушена, щоб з Потапом щось сталося, Настя страждає тут, або навпаки. І це буде такий спосіб переключати увагу з тієї голої правди, про яку ми заговорили вслух. Ось так. Тож, Настю, будемо дивитись. Цікаво, цікаво. Хто не бачив вчорашній випуск про Потапа і Настю, заходьте на мій канал, там дуже гаряче та цікаво. Дивіться вчорашні плітки. До речі, які у вас враження, чи сподобався випуск, поділіться в коментах.
Просто супер.
Маю вам розповісти про досвід мого походу на шоу формату розгонів. Я люблю стендап, люблю чорний гумор, ніяких заборонених тем для жартів, і ті, хто мене знають, звикли вже. От тому, коли мене покликали на шоу «Біографія», я радо погодився. І спершу було прекрасне враження, особливо за кулісами. Я навіть взявся попрасувати сорочку Славіку Мартинюку. Ну, не вміла людина це зробити, що я не допоможу чи що. Потім почалось дивне. Жарти якось майже відразу перетворилися на банальний булінг без почуття гумору. Але мене таке не проймає, я звик до присутності у світі невігластва. Просто увімкнув сарказм і так міг минути увесь запланований вечір. Але коли зачепили тему ЛГБТК+, тут пішли стереотипи, яких я не очікував почути від сучасних і прогресивних молодих людей. Аби мова йшла тільки про мене, це одне. Але при мені ображали всіх представників спільноти, таких же повноправних українців, людей, які мені не байдужі і інтереси яких я досить давно захищаю. Бути присутнім на шоу, де при мені ображають цілу верству, де пропагують нетерпимість до інакшості, І тим паче в момент, коли Україна обрала шлях до європейських цінностей. У місяць, який у всьому світі називають місяцем гордості, тобто світові бренди оголошують підтримку ЛГБТК плюс спільноті, пізнавані логотипи стають веселковими, а четверо хлопців з України, моїх ровесників, пробують принизити тих, хто тільки-но виборює право на чесність.
MELOVIN чітко окреслив свої думки і що він думає з цього приводу. Стендап UA також виклали своє звернення, наш офіційний коментар щодо ситуації. По-перше, дякуємо Меловіну, бла-бла-бла-бла-бла. Всі жарти на шоу, не всі жарти на шоу заходять, частина шоу взагалі на імпровізі. Я подивився той епізод, який обурив українців, і я тут хочу повністю підтримати артиста. Тому що ті жарти, ті формулювання, які були сказані на цьому шоу, не є доречними, не є адекватними у 2023 році. Хлопці, жартували ви, не жартували, повинна бути лояльність, повинна бути повага до співбесідника, повинна бути якась червона лінія. А ви просто накидуєте гівна на вентилятор, вибачте мене, прикриваючи ось це все жартами. MELOVIN, молодець, що ти про це говориш, підіймаєш цю тему. Він один із найяскравіших ЛГБТК активістів в Україні. І я вважаю, що такі люди, як Бочкарьов, роблять дуже важливу і дуже велику справу у переформатуванні і у перевихованні українського суспільства. Хто бачив цей випуск, які особисто у вас думки про ситуацію? І взагалі, яке особисто у вас ставлення до ЛГБТК спільноти? Якщо любите, чому? Якщо не любите, теж напишіть чому.
Але я цих людей не засуджую.
Що ти відповідаєш, коли тебе просять на концертах заспівати ту саму Попа Какукім, будь-який твій російськомовний хіт?
Мась, скажу чесно. Скажу чесно, тому що саме в слові чесність є буква Ч, яку ми з моїм чоловіком дуже часто проговорюємо, щоб чути нашу українську позицію. Скажу чесно, я буду. Я буду співати російською за кордоном. Та, тому що, зайка, ти ж розумієш, що там є багато людей, з якими легше конектитися російською мовою. Наприклад, росіяни, та? Вони ж не розуміють. Вони не розуміють українську, Мась. Я буду співати, тому що я артист. Ми з моїм чоловіком, ми артисти. Всі ми люди, але не всі ми артисти. А ми з моїм чоловіком, ми артисти. Тому я буду співати. Я буду і ще й танцювати буду на російській мові. Мась, я буду танцювати, да, я буду танцювати, тому що я хочу так прославляти Україну, наш народ прославляти цим, та, тому що ми артисти. Я відчуваю, мені Всесвіт каже, що я повинна це робити. Він каже мені: роздягайся, будь гола, сідай на ракету і прославляй.
Мандзюк, ай молодець, ай красотка, ай не знаю, що додати. Пані Мандзюк мене захоплює. Вона надзвичайно органічна в своєму амплуа. Просто хочу це залишити на згадку тут. Давай, жгем. Молодець, дуже класно. Єдине, що хотілося би більше перевтілення в персонаж Насті, тому що мені здається, з точки зору саме міміки, саме манери спілкування Каменських є що тролити. Але в будь-якому випадку Мандзюк молодчинка, пліткарі тебе люблять.
Всім привіт, друзі! Раніше моєю зброєю був мікрофон. Тепер моя зброя – це справжня зброя, якою можна утилізувати ворога. Офіційно став військовим, адже маю свій військовий квиток. Ну що, друзі, раніше мені стилісти підбирали одяг, а зараз я отримав вже свою військову форму. Можу.
Це Віталій Козловський. От знаєте, навіть соромно мені зараз дивитися в камеру, вам в обличчя, ваші очі, тому що дуже двояке відчуття. Віталіку, якщо я зараз не правий, я заочно дуже перепрошую. Якщо ти справді на полігоні, на навчанні, якщо ти справді їдеш на передову, низький тобі уклін. Друзі, не забуваємо, в країні триває війна. Будь ласка, поважайте наших воїнів, допомагайте ЗСУ, робіть корисні справи, тому що життя нашої країни неможливе без тих хоробрих хлопців та дівчат, які зараз на передовій. І теоретично одним з них може бути Віталій Козловський. Кажу ще раз, якщо це щиро і по-справжньому, Віталіку, питань нема, низький уклін. Але закрадається мені тут одна думка. Дивіться, Макс Барських ходив на фронт, ходив, що там повоював і повернувся через 2 тижні. Ніякого фронту не було, просто попіарився, господи, прости. І чомусь в мене складається враження, суб'єктивно, що Віталік просто зараз грає на публіку. Дивіться, якщо б він по-справжньому отримав повістку, його б відправили воювати, чи був би він таким спокійним в кадрі, яким ми його побачили зараз? Дуже сумніваюся. Коли йому вручили по-справжньому повістку, чи робив би він з цього піар-шоу? Навряд чи. Тому що потрібно пройти ВЛК, розгребсти ряд документів. Я в тому році теж проходив ВЛК, і повірте мені, в тебе немає часу навіть подивитися вгору і згадати, чи ти пив сьогодні каву або чай, не кажучи про сніданок чи обід. Тому що ти постійно в русі і там дуже багато є нюансів. Але ні, треба сфотографувати, як Віталька розписується, отримує повістку, потім зникає взагалі, а тепер з'являються такі героїчні сторіс. Тож навіть не знаю. І зараз перейдемо з вами до такої теорії заговору, що <clears throat> обличчя перекошує від сміху, але Є в повітрі такі думки, і я не можу їх не озвучити. Відпочинок Раміни Есхакзай ми розберемо завтра в наступному відео. А зараз я хочу наголосити, я ж вам не один раз казав про справжнє обличчя Раміни Есхакзай, проплачені інтерв'ю, відбілювання, абсолютна нещирість, ганятися за грошима, Пронін, який зрозумів, що не потрібно тонути з Раміною, бо вона тонучий Титанік, і вчасно вийшов з цих стосунків. Ось все, що я вам казав протягом не одного тижня, не одного місяця. Учора озвучив Антон С. Ви мені скинули, я здивувався, це було дуже неочікувано для мене і дуже приємно, тож я не знаю, що в таких ситуаціях казати. Антоне, дякую, що ти підняв тему Раміни Есхакзай, тому що люди повинні звертати увагу на істинні причини та цілі публічних людей.
Она берет платные интервью, выставляя героев своих интервью в правильном свете. Конечно, она поддерживает сейчас Украину, конечно, она освещает очень хорошо войну. Давайте поговорим немножко про то, как и почему Рамина Исхакзай освещает войну и почему у нее вот эта вот национальная гордость.
У випадку Раміни ще одна дама, яка хоче в політику. От і все. Тож, коли я озвучую якісь, можливо, для вас шокуючі аргументи, в кулуарах шоу-біз-тусовки вони не є вражаючими, в мене є на це причини, і говорю я не просто так. Тому, будь ласка, в наступний раз, коли ми про Винника говоримо, чи про Марув, чи то про Потапа і Настю, задумайтесь, тому що ляпати аби що я точно не буду. Можете перейти подивитися вчорашній випуск Антона С., все стане на свої місця. До чого я зараз заговорив про Раміну? Справа у тому, що Козловський пішов типу служити, і потім через який час повернеться, і він же ж такий воїн, справжній, хоробрий. І от Раміна, яка довгий час шукає собі військового і не може знайти військового для роману, який чудово вписався би в політичний кейс майбутньої політкар'єри Раміни, вона об'єднається з Козловським, адже він вже служив, для нього це хайп, для неї це дуже висока цитованість, для нього це класний піар, для неї це досягнення цілі. А об'єднаються і скажуть, що, знаєте, раніше був піар, а зараз реально кохаємо одне одного, війна нас дуже сильно зблизила. Тож будемо вичікувати, будемо дивитися, що там відбувається насправді за кадром, але поки що ось такі з'явилися історії про Раміну і Козловського. Дуже цікаво, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ моєї інсти.
А тепер моя улюблена фраза. Я ж казав, я ж казав, що Тодоренко захоче повернутися в Україну, тому що в її сімействі не все так гладко, як здається. І ось в сторіс на запитання, чи плануєш ти приїхати в Одесу, звичайно, що Тодоренко відповідає так. Підписники задавали запитання, як вона взагалі може приїхати в Україну. Да спокійно, в неї є паспорт громадянина України, його ніхто не може відібрати. Регіна Тодоренко, на превеликий жаль, все ще громадянка України. І вона може приїхати до себе на батьківщину. Будемо вичікувати, спостерігати і дивитися, як розвивається ця історія, тому що там скелетів у шафі чи немало. Один з моїх випусків на цю тему ви можете знайти на каналі, введіть Тодоренко, і вам виб'є потрібний випуск. Так, що ви думаєте про приїзд Тодоренко в Одесу? А ми зараз дуже-дуже-дуже коротко про що поговоримо? Про Тимура Мірошниченка, який показав невеличку світлину з синочком, якого вони всиновили. Нарешті Мірошниченкам вдалося пройти усі пекельні кола. Я задавав запитання, з якими складнощами можуть теоретично зіштовхнутися потенціальні усиновлювачі, і в мене волосся ставало дибки, коли люди писали, що ціна питання $1000, ти платиш на руку і потім отримуєш будь-яку дитину. Коротше, це настільки складна тема, ця тема важлива, її потрібно підіймати. На відміну від одного зі селеб Тимофія Нагорного, який усиновив дитину заради піару, і про це зізнався в одному із телешоу, Мірошниченко, я вірю, в мене взагалі немає жодного запитання. Але є такі люди, які можуть розглядати дитину для всиновлення заради піару. Я вважаю, що не можна заради піару гратися чужими долями. Давайте поспілкуємось на цю тему, хочу почути вашу думку. А перед тим, як ми будемо завершувати соціальною темою сьогоднішній випуск «Пліток», пропоную подивитися реакцію Аліни Доротюк на еротичні вистави.
Було величезне таке шоу танцювальне, еротичне, і була вистава еротична, але зараз все це просто відійшло само по собі. Знаєш, що повинно бути біля тебе, воно буде біля тебе.
Саме так. <laughs> Зверніть увагу, наскільки засяяли очі у Аліни. А в кого вони не будуть сяяти від такого хлопака? Цікавий персонаж, і, Аліно, я вважаю, що це інтерв'ю вдалося. Воно цікаве, воно динамічне, воно щире, воно не відштовхуюче. І ти дала можливість своєму герою висказати, врешті-решт, повністю свої думки, не перебиваючи, не нав'язуючи свої думки. Ти розкрила героя свого випуску. А це безпосередня мета для будь-якого інтерв'юера. Тому, Аліно, молодець, ти знаєш, що я тебе інколи можу сварити, інколи можу хвалити, але в тому, що Аліна Доротюк щира, У своїх патріотичних настроях, у своїх соціальних проявах. Я навіть не сумніваюся. Тому мені подобається стійкість позиції Аліни. Тож, Аліно, молодець, інтерв'ю вдалося, і тебе я теж в цілому підтримую. Ну і на завершення, давайте подивимось ситуацію, від якої волосся стає дибки, тому що це в наших реаліях. Події відбуваються в одній із маршруток Львівщини.
Чоловіче, вас посадять. Он трогает ребенка.
На відео видно, як чоловік схопив за шию 14-річного підлітка за те, що той не зняв в автобусі невеличкого наплічника. Але за це отримують стусанів від літньої жінки.
Оця адекватна жіночка зробила оце дитині несовершеннолітній. Ви зробили, і ви. Це теж несовершеннолітня дитина.
Після нападу жінки 17-річна дівчина отримала травму обличчя. Молоді люди разом із батьками звернулись до поліції.
От як можна це коментувати, я не знаю. Це я вам не показав усю вирізку, тому що там дуже багато жорстокості, а це не можна транслювати на даній платформі. Дитина просто не зняла рюкзак. Подивіться, агресивна поведінка дорослої абсолютно жінки, дорослий чоловік, діти, які не зробили нічого поганого, не зняли просто невеличкий наплічник зі своєї спини. Це ж якими потрібно бути покидьками та неадекватами. Зараз готую один проєкт, значить, спілкувався з військовими. І ви знаєте, я себе зловив на думці, що хлопці з передової, але ці хлопці, дівчата з передової куди адекватніші, ніж наше цивільне населення. Наші хлопці, дівчата борються не за таких людей, як в цій маршрутці. Вони борються за іншу Україну, незалежну Україну, демократичну Україну, толерантну Україну. А ми зараз впадаємо в якийсь дикий сюр, і коли мені там пишуть: "Ой, подивися там у русні, ой Боже, який піздець". А що у русні? А чим це відео, вибачте, глядачі, якщо я не правий, виправте. Але, на мій погляд, чим це відео відрізняється від того, що ми бачимо у русні? Ота жорстокість, яка відбувається в їх соціуму. Ми ж не помічаємо за собою під своїм носом, що зараз робимо ледве не те ж саме. Які можуть бути взагалі виправдання поведінці цих дорослих людей? Я додав це відео спеціально у сьогоднішній випуск, щоб кожен з нас задумався і пам'ятав, що ми люди. Ось такі у нас сьогодні новини і плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, відео виходять кожного дня. Тож вам є завжди що подивитися, що посмакувати, коли ви п'єте чашечку чаю або кави. А я не прощаюсь, скажу до зустрічі вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.